Так. Анатолій. Креслення. Ти ж умовні позначення, оті, що я скидав, дивися в Вайбері, щоб були вони. Ну, не заповнена, ти ж бачиш, і оця табличка не заповнена. Так, то я дуже радий. А останні креслення де? Зовнішній вигляд я бачу. Монтажна схема. Третє креслення я не бачив поки що. Так, ну добре, працюєш. Давай по этому. Подивися титулку, я кидав тобі, яку мене перекидала Ірина Івановна. Трошки вона по-другому, тут проєкт там написаний, ну а так то похоже. Так, оці дві сторінки завдання ж, я тобі посилав його раніше, роздрукуй, воно нужно обов'язково. Оці дві пусті сторінки, це оте завдання з чотирьох сторін там. Тобто кожен листочок з двох сторон, роздрукуй, воно должно тобі бути. Дивися, бо пацани потім бігали, його ж треба буде вставляти. Далі. Реферат я присилав, дивися, реферата твого немає. Так. Отут сторінка 4. Так. Рецензент поки нікого не пиши, бо щось там ніяка нерозбериха. 5. Вступ. Дивися, яка ситуація. Все помінялося. Тепер отут должно бути отак. Два інтервали. В кінці я вже казав, Анатолій, в кінці, дивися, в Вайбері я кидав, що должно бути. В кінці ось це Сокоренко, да, десь я давав той текст. Ось, бачиш, основою для розробки дипломного проєкту, оце должно бути в кінці, оце, оце. Це вимагає Ірина Івановна, воно должно бути. Ясно, да? Далі, розрахунково-технічна. Дивись, отак, де оце назви розділів, ще раз, должно бути два інтервала, отака вимога. Так? Оце, тобто після розділу 1, після розділу 2, 3 і так далі. Так, отут тире должно бути, Анатолій. Отак должно бути. Так. Тепер же ж 1, 2, 3, 4, 5. Отут дві крапки і розпиши, що означає 1, що 2, що 3, що 4, що 5. Тому що оцей ж його не видно, що там написано. Далі. Таблиця 1, 1. Правильно, 1, 1, 1. Так само, як і рисунок 1, 1, 1, бачиш? То, що 1, 1 це розділ і перший рисунок, чи перша таблиця. Так. Во, пойдет, пойдет. Хорошо. Следующее. Вимоги до електроприводу і автоматики. Угу. Знову ж таки, тільки ж дивися, помилочка.
В тебе розділ 1.2, Анатолій. Соответственно, дивися, в тебе должно бути рисунок підписується як розділ 1.2 і 1.2, дивись, і перший рисунок в розділі 1.2. Дивіться, розділ 1.2, перший рисунок в розділі 1.2, 1.2, 1. Отак должно бути. Далі вибору до строку величини напруги мережі живлення. Малувато. Вибір системи електроприводу, методів регулювання швидкості та гальмування. Так, ну, 1.5. Розрахунок потужності електродвигунів. Дивимося. Так, отут в тебе все воно должно бути. Це все формули должні бути. Підписано 1.5. 1.5. Так, ну, 1. Чого тут пробіли? Так, де коми не ставимо, після Д повбирай всі коми. Це помилка, це я вже затупив, да? Отак бажано 1.5.3. Так. Додаток прибери, в тебе додатка цього ж немає, або зроби цей додаток. 1.5.3 так не можна. 1.5.3 должно бути отак. Щоб, ну, в кінці кожного этого, щоб не було. Після Д кому вбираємо. Так. Вибираємо дошвидкісний двигун. Такий-то. Де його характеристики? Вибираємо двигун. Так, значить, дивіться, це таблиця. Це, я бачу, це таблиця. Значить, підписуєш. Таблиця 1.5.1. Технічні характеристики чи параметри насоса ПА22. Тобто, должна бути підписана таблиця. Ну, я розказував, як таблиця повинна бути. Значить, отак ми раз. Заходимо у властивості таблиці, ось межі. Це я вже все показував, да? Ну, по-перше, отак має бути на 2,25. Так, ну от, отак воно має бути. Окей. Бачиш? Отак. Ну, хоча б отак. Хоча оці лінії мають бути тонкі. Зараз я зайду в властивості, трошки перероблю. Можливо, отак. Окей. Ну, отак, тільки отут бажано ще зробити отак. Усі межі. О, отак. Оця верхня должна бути жирна, а ці тонкі, і оця лінія вертикальна должна бути жирна. Зараз ми зробимо властивості таблиці, заходимо в таблиці і нажимаємо, де ж вона, господи, нема тут цієї кнопки. Це горизонтальна, а нам нужна вертикальна. Ні, немає, окей.
Рамка, сітка, а ну так. Сітка. Немає. Отут повинна бути, що її немає. Треба дивитися. Ну, Бог з ним. Ну, тут жирніше зробиш. Так. Рисунок, якщо це рисунок насос такий, то значить отут тире зробимо. Так, потужність електродвигуна. Таблиця технічних характеристик електродвигунів. Ти спочатку цього електродвигуна технічну характеристику дай, а потім усіх двигунів. Ну і таблиця ж, значить, мінімум 12. Менше не можна. Бачу, з тебе пригнула цифра. Так. Отут тире має бути. Зірка трикутник в кавички береться. Це умовне слово. Так. 1, 6, 1. Отут, дивися. Неправильно отформатировано. Отут 0 должен бути. Отут у тебе має бути за шириною. Перший рядок 1 чи 1,25. Півтора. Окей. Отак должно бути. Так, формула. Ось воно є. Ну так якщо оця є табличка, на що ти оцю? Оцю то її не треба. Щоб вони ж в тебе тут. А ну вони тут пляшуть 3, 3, 0, 25. Дивись, там 3, 3, 0, 25. А тут у тебе, дивися, 3, 3, 0, 25. Ну, то оце ось є, то не треба. Ця табличка. Ти оту последню, те саме, последній двигун, який вибрав, то 14 на 1,25, 18, следующий 25, да? Ну, хай буде. Вибір автоматично 6,6 на 7, 6,6 на 7, 1,25 на 5, 4,6, вибираємо 10 на... Ну, а зачем ти тоді на D вибираєш? Тут і на C хватить множити на 5. 250 і 46, бачиш? Ну, а і номінальне 25, да? Ну, трьохконтактний. Так, ну, в принципі. Характеристика чого? От технічна характеристика, наверное, ж, автоматичного вимикача його тут дані. Далі, вибір магнітних пускачів. Дивимося, що ти тут за магнітні пускачі вибрав. ПМЛ. Дивися, РТЛ тоді ж надо эти. Де електрична схема 380? А ну дивимося. Ти ж тут ставив електричну схему свого этого самого. А ну, дивись. Через трансформатор, значить 220. Значить 380. Я ж сказав, я той раз сказав. Не 380, а 220. Спеціально ставиться трансформатор понижаючий, тому що катушки на 380, щоб не ставити. Отут 220. І тоді подивися, вони є на 220, навіть на 110 можеш поставити.
Так, кнопки, ну хай будуть. Розрахунок і вибір апаратів захисту, вибір теплових реле. Так, дивимося. Ну, тут все красиво. 1, 6, 6, 3, 7, 6, 6, 5, 5, 8 на 25. Пойдет. Так. Тільки в тебе ж дивися. Раз у тебе стоять 6, 6, а потім 3. А другий раз посередині оцей на 3,7. Якось ти їх одинаково, ці двигуни. Перший в тебе там на 3 кВт, другий у тебе на 0,25, третій у нас, ще ти як на 0,25, то 3,7 і номінальне щось багато. А ну підожди. Щось ти отут же ж табличка де була, дивися. 0,25. 1,27, дивись, бачиш? І номінально 1,27. А де в тебе взялося на тепловому реле оця цифра? 3,7. Це помилка. Так, переробляй. Далі вибір запобіжників. На 2,5 ділимо. Так, а третій де запобіжник? Один запобіжник, другий запобіжник. А, ті два одинакові. Да, оце вони два одинакові. Угу. Угу. Так, отут форматування щось у тебе. Дивись, 0, 0, отут 0. Отут за шириною. Перший рядок 1, 0, 1, 25. Окей, отак от должно бути. Так, дивимось, що це? Кабелі. На 25, значить, ти вибираєш К, ДК 0, дорівнює 0,25. 4 на 4. Хорошо. Так, а тут ще що вставив? 4. І якщо 4, то його сюди ти вставляєш. Скільки там? 4,6. Так, воно на 3,8, 5. Ну, пойдет. Так, дивися, Анатолій, всі розділи, я ж сказав, отакі пробіли делаем. Те тут отформатировано неправильно. Перевіряємо. Дивися, отут нуля нема. Отут міжрядковий 1,5. Отут у нас за шириною перший. 1,25 вимога Ірини Івановни, а не 1. Отак воно должно бути. Тільки ж отут по центру і без абзаца. Так должно бути. Так, дивимося. Мало. Угу. Ну, тут нормально. Там 2-1 добавиш щось. Пошукай в інтернеті. Подивись лекції Віталія Станіславовича. Чого воно те 2-3. Монтаж. Так.
Хорошо. Економічна частина. Так ти ж хоч щось це. За що ти завтра це покажеш Ірині Івановні? Так, охорона праці. Оті пункти вимоги безпеки під початку робити. Долікарська допомога. Так, молодець. Тільки всі шість пунктів. Анатолій, отже, всі шість пунктів, дивись, я їх кидав. Де їх кидав? Зараз я їх знайду. І ще раз тобі кину. Ось воно, бачиш. Копіювати. Вставити. Хопа. Так. Оце ти зробиш. Так, пожежна, всі пункти, щоб вони були. Охорона. Що це? Охорона, що? Праця під час виконання ремонтних робіт на верстаті. Чого воно ти отут? Оце доповни його, щоб воно не пусте. Освітлення розраховувати. Хто буде, Анатолій? Шукай, шукай в інтернеті. Ще раз, оце п'ятий розділ, дивися, два пробіла. Раз, два. Отак должно бути. Тільки те отформатировано, ще раз неправильно. Після четвертого, дивися. Де той четвертий розділ, дивися. Пожежна безпека, що це за 4. Отут охорона праці, отут теж. Раз, два, должно бути оця охорона праці посередині без абзаца. Отак должно бути. Так, вертаємося до п'ятого. До п'ятого вертаємося. Угу. До задачі, так. Це ж я ще не читав, ти ж дивись, тут нормально хоч пиши. Так, якщо це таблиця, значить пишемо таблиця. Таблиця. Там по розділу 5.2.1, тире, там допустимі значення там чогось. Так, примітки. Хорошо, примітки. Оцей текст на абзац розділи. Дивись, 1, 2, 3, 4. Оце ж пункти, наверное. То есть пункт отак. Дивися, пункт 3 сделай, пункт 4 сделай, десь пункт 2 і 1, пункт 2. Да, ось пункт 1, отак же його сделай. О, воно дивись, бачиш, по-человечески починає. Пункт 5 сделай. Да, десь пункт 6 є. Немає, що це таке? Отут тире должно бути. Ось пункт 6. Напруги, да. Пункт 7, дивись, що я роблю тут. Пункт 8, ось він, бачиш? Дальше дивимось, пункт 9, блін, щось воно то його багато. Пункт 9. Ну там 10 і так далі буде, десь уже абзац, хорошо. Так, де висновок? Висновок посередині.
Без абзаца, отут два інтервали. Так, і все, оце компас, шмомпас, не треба. По всім розділам, що зроблено в кожному розділі, де література, хто буде літературу за тебе. Дивися, я в Вайбері кидав. Хоча б ту літературу кинь. Так, додатки, оце не нужно, оце повбирай. Оце повбирай все. Не нужно. На 0,4. Ну давай. Креслення нема, це ще ж не дороблено. Ну, хоч щось, хоч щось. Завтра, коротше, на 11:30 зустрічаємося, що ти там розкажеш. Економіку яку-небудь хоча б розпечатай, принеси, покажи Ірині Івановні, підеш до Орліану. Все.